Будується самостійно своїми руками будинок у місті Ржищів. Людина придбала недобудову. Зараз помаленьку все робить своїми руками, своїми силами, своїми можливостями. І от прийшло питання: внутрішні роботи. От як в холоді можна зробити щось з внутрішніх робіт? Тому людина вирішила, розумна людина, вирішила, все рівно в будинку планується камін. Що робить людина? Телефонує до нас, замовляє піч, замовляє підставку, замовляє димар і замовляє монтаж цього всього. Питання з теплом закрите? Закрите. Людина може внутрянку робити? Може. А потім, уже після ремонтів, після внутрішніх робіт, зробиться оздоблення красиве каміну. Але ж, дивіться, які краєвиди, отам от Дніпро. Взагалі, місто Ржищів мені дуже подобається. Дивіться, тут ми на схилі. Ну, Карпати, бляха, Карпати. Міні, звісно. Кому потрібні якісні димарі, каміни та печі і їх монтаж. В шапці профіля є номер телефону. Трьохстороння топка W4, Кавмет. Ну, прекрасна топка на 14,5 кВт.